Всім привіт! Мене звуть Іра, я менторка молодіжного простору «Вільна хата». Приходьте до нас в гості.
У листопаді 2025 року відбулось урочисте відкриття молодіжного простору під назвою «Вільна хата». За ці кілька місяців на хаті було проведено чимало креативних заходів, але ми впевнені, що ще далеко не всі коростенці знають, що у громаді є локація, де можна безкоштовно і з користю провести дозвілля. Тому напросились на рум-тур.
Ми працюємо зовсім недавно, але вже готові ділитися трошки фотографіями з наших заходів, які відбувалися. І тут є фото із відкриття, і фото з майстер-класів, і фото з презентації взагалі нашого закладу. Так, це у нас наша майбутня кімната-студія. Тут ми плануємо записувати подкасти. Зовсім скоро ми запустимо свою серію подкастів про все цікаве, що відбувається в нашому місті. У нас є 3 мікрофони для того, щоб ми могли запрошувати гостей і спілкуватися з ними там на якісь актуальні теми. Я вчусь крутити штучки. Чик-чик-чик-чик. Я оце все вчусь, все навчаюсь, для мене це все нове, але я з цим точно розберусь і думаю, що у нас буде щось цікаве.
Нагадаємо, що проєкт «Вільна хата» виконується у межах грантової хвилі. Локації облаштовані за спонсорські кошти. Чому було створено, наприклад, саме подкаст-студію? Тому що так захотіла молодь, для якої все це і функціонує.
Я є кураторкою Ради старшокласників нашої громади. І я запитала, от у нас з'явилися гроші, що ви хочете, щоб ми для вас зробили цікавого, те, що от вам дійсно актуально, і те, що ви хочете отримати в нашому місті, чого ще немає. Тому що хтось почав говорити про 3D-друк. 3D-друк у нас є, 3D-принтер є в колабі, здається. А от подкастів немає, це зараз дуже актуально, багато хто цим займається. Ми розмовляли з молодіжною радою, вони теж планують запускати свій подкаст про молодіжну політику. Чому б не робити це разом?
Прямуємо у сусідню кімнату, там теж цікаво.
У нас тепло не тільки тому, що у нас завжди є світло, опалення і кондішн, тепло ще й тому, що у нас дуже теплі і гарні люди тут працюють. Це Світлана, наша господиня хати.
У великій кімнаті є колекція настільних ігор. Цей вид дозвілля досі популярний серед молодих людей. А ще є PlayStation.
Це у нас велика плазма, такий ми називаємо його міні-бар, але, звичайно, ми тут лише граємося. У нас є PlayStation, можете приходити пограти в ігри. Зараз я гляну, які в нас є. Якесь раллі, мабуть. У нас є Mortal Kombat, у нас є Minecraft, FIFA, футбол і щось якась драка, не знаю, б'ються тут. Це все замовляли лише за побажаннями наших відвідувачів, тобто ми досліджували молодіжні потреби. Це ігри, які найпопулярніші у молоді зараз.
На кожному етапі спеціалісти консультувались з молодими людьми громади. Одному із консультантів особливий привіт.
У мене є друг Андрій, який дивиться всі передачі Коростень Медіа. Тобі привіт. Якщо що, через 2 тижні ми продовжимо наші налаштування.
І він в чому вам допомагає?
Він допомагає налаштовувати мікрофони для подкаст-студії.
Тому що він хто?
Тому що він геймер.
Для блогерів теж є дещо корисне.
Так, у нас є отаке світло, щоб знімати відосики. Йди помахай моїм підписникам.
Привіт, я стану відомою тепер.
Це Оля. <laughs> Да, Оля буде відома. Світло більш вже студійне для того, що ми плануємо знімати відео і робити там якісь фотозйомки в іншій кімнаті, коли у нас буде паперовий фон. У нас на відкритті приїжджала фотографка з Овруча, теж наша дуже добра подруга Надійка Воробей, і вона проводила майстер-клас по мобільній фотозйомці, як використовувати наявні ресурси, які навіть є вдома, як краще виставити світло, навіть якщо немає виставленого світла, як використовувати природнє світло. Тобто вже навіть на самому відкритті ми проводили такі, ну, цікаві заходи, які можуть бути корисними. До нас приходили дівчата з райдержадміністрації, ті, які займаються теж комунікацією, зйомкою цих заходів, приходили навчатися і відкривати для себе щось нове.
Молодіжний простір – це місце, де можна знайти однодумців та проявити себе, розповідає Ірина.
Багато хто може щось дати, може чимось поділитися, якимись своїми знаннями, навичками, можливо, немає місця. Якщо ви хочете там провести якийсь майстер-клас, прочитати лекцію, просто, не знаю, бути суспільно корисними, у нас ось такий прекрасний простір. У нас є багато кріслів, мішків, ми всі заходи проводимо в цих кріслах, тому що це дуже зручно, набагато зручніше, ніж сидіти на формальних стільцях. Ми відкриті до співпраці абсолютно з усіма в рамках чинного законодавства, нагадую. І ми будемо дуже раді проводити тут будь-які заходи, які будуть цікавими і корисними для молоді.
У цьому приміщенні може розміститись до 50 людей. Серед того, що вже проводили – хендмейд майстер-класи, спільний перегляд фільмів, курси самозахисту для дівчат, психологічні тренінги. Хочуть організувати виступи, є можливість і для цього.
Так, взагалі, це планувалося як міні-сцена. Тут ми можемо проводити також такі камерні заходи. Можливо, ми запустимо маленьку серію стендапів. Можливо, це будемо декламувати вірші, можливо, хтось захоче показати свої таланти гри на гітарі.
Словом, хата вільна для всіх жителів громади і абсолютно безкоштовно.
Ми маємо свою сторінку в Інстаграмі, вона так і називається «Вільна хата». Підписуйтесь, слідкуйте за постами, за сторіс. Ось ми там постійно викладаємо анонси заходів, які у нас відбуваються. Показуємо, як можна весело грати в настільні ігри. Тут Оля зробить вставку з нашої минулої гри, як ми грали в Еліас, чуть не повбивались, але це дуже весело насправді. Там ми анонсуємо все, що у нас відбувається, там ми проводимо опитування. Наприклад, цього тижня ми плануємо зробити кіновечір, перегляд кіно, і там уже з підписниками ми обираємо, що ми будемо дивитися, що цікаве саме вам, а не нам.
Адреса вільної хати – вулиця Музейна, 3, вхід через двір.